Так. Один, два, три. Доброго дня, друзі!
Доброго дня. Доброго дня.
Сьогодні в студії медіа-центру Дрогобича у нас чергова передача з циклу «Молодь управляє». Мене звати Тарас Перхун, працюю менеджером з питань регіонального розвитку комунальної установи Інститут міста Дрогобича. І сьогодні в нас чудова молодь з Бистрицької гімназії Дрогобицької міської ради. Ну і перше традиційне у нас питання, будь ласка, представтесь, кілька слів про себе, можливо.
Мене звати Вероніка, я навчаюся у дев'ятому класі Бистрицької гімназії.
Прошу.
Мене звуть Вікторія. Я навчаюсь у восьмому класі, також Бистрицької гімназії.
Чудово. Ну, стосовно населених пунктів сільських нашої громади, ну, бо про міські навчальні заклади нас більш-менш всі знають, а от про села і сільські навчальні заклади, взагалі установи, ну, багатьом, наприклад, дрогобичанам мало що відомо було до того, як створилась наша Дрогобицька громада. Тому в мене таке буде питання, розкажіть спочатку кілька слів про своє село, про Бистрицю, ну, що цікавого, такі якісь там цікаві, можливо, факти, якісь історичні, що у вас такого є. Прошу.
Ну, розпочну я. Наше село Бистриця засноване близько тисяча трьохсотих роках, колишня назва Пруси, на даний час проживає триста мешканців. При дорозі в селі розташована дерев'яна українська греко-католицька церква Воздвиження. Між селами Бистриця і гімназія, ой, між селами Бистриця і Новошичі розташований пантеон, перший в Україні пам'яті полеглих героїв у російсько-українській війні. Його було відновлено із занедбаного костелу. Ініціатор був волонтер та художник Лев Коскоп, а також місцевий Василь, отець Василь Полянко разом з мешканцем навколишніх сіл. Пантеон часто приймає військовослужбовців, волонтерів, гостей для проведення спільної молитви за воїнів та за Україну. Учні нашої гімназії часто беруть участь у заходах проведення пам'яті, вшанування пам'яті героїв у російсько-українській війні. Також в нашому селі народилася Атена Пашко, громадська діячка, поетеса, дружина В'ячеслава Чорновола. І хоча з нами вже її немає дванадцять років, але в селі бережуть і пам'ятають про видатну уродженку села.
Також там, де колись стояла батьківська хата Атени Пашко, розташований пам'ятний знак, а одна з вулиць названа на її честь.
Ну, до речі, про пані, дуже цікава інформація про пані Атену Пашко. Теж я знаю, що вона походить з Прусів тодішніх, а зараз з Бистриці. І дійсно, я вважаю, що село Бистриця має дійсно чим гордитись такими видатними діячами громадської думки, які походять з Бистриці, які творили і внесли значну лепту в розвиток уже української е, держави. Е, про отця, ну, отця Василя Полянко я знаю теж особисто, він дуже такий активний чоловік і постійно допомагає Збройним силам України. Знаю, що він постійно возить допомогу на схід. У нас у нього такий гарний транспорт характерний, який не можна сплутати ні з чим. Тому е, чудово, що є е, такі люди і що молодь е, пам'ятає історію, тому що без знання історії немає насправді майбутнього. Е, можливо, ще щось хоче хтось додати, чи ми рухаємося тоді далі?
Ну, я проживаю у селі Новошичі.
Так.
Воно теж засновано близько тисяча трьохсотого року. Е, У нашому селі е, проживав е, пан Штілецький, який надавав роботу селянам. Е, Село колись називалося Сичі, і через те, що там було багато птахів-сичів, воно розташовано було дуже близько коло річки, і через те, що річка часто виливалася, люди почали будувати свої будинки вище, і через це село почало називатися Нові Сичі, а згодом вже почало називатися Новошичі. Е, У нас в селі є старенька церква, яка була перевезена з міста Дрогобич е, за сіль.
Супер. До речі, про історію походження Новошича, це для мене теж сьогодні, ну, я дізнався новий цікавий факт, треба запам'ятати, ну, досить е, цікаво. Але е, ти кажеш, що ти живеш в Новошичах, а навчальний заклад розташований в Бистриці. Значить, я так розумію, що е, в Бистрицькій гімназії навчаються учні з сусідніх сіл, там навколишніх. І, відповідно, як забезпечується ну, довезення дітей на навчання, там, чи у вас є шкільний автобус?
У нашій гімназії навчаються діти з Новошич, Бистриці та Бикова. Е, Завдяки новенькому шкільному автобусу проблем з доїздом немає. Е, Ну, завдяки новому шкільному автобусу ми відвідали дуже багато цікавих місць, е, музей науки у Львові, е, багато музеїв інших, е, виставок. Незабутня поїздка у Сколе. За цей шкільний автобус ми хочемо подякувати міському голові Тарасу Кучмі.
Е, чудово. Значить, я так е, розумію, що транспорт також використовується і для організації, скажімо так, не тільки як навчального процесу, а й дозвілля, в тому числі екскурсії.
Так.
Ну, це, це гарна історія. Ну, е, знаю, що дорога до вас в досить пристойному стані, якщо з Новошич в Бистрицю, тому на автобусі досить швидко і комфортно. Е, гаразд, давайте тепер поговоримо вже ближче про ваш навчальний заклад. Таке питання традиційне, для когось воно, можливо, провокативним здається. Чи от, на вашу думку, чи є у вас в гімназії все необхідне для навчання та дозвілля? І що, на вашу думку, знову ж таки, можна би було додати, там, оптимізувати, якось покращити? Ось, прошу.
Давайте на це питання відповім я.
Прошу.
Ну, у цілому нам дуже подобається навчатись у нашій гімназії. Вона хоч маленька, але комфортна. У нас є багато засобів для того, щоб зробити наше навчання успішним. Нещодавно минулого року нам подарували телевізор, який ми використовуємо у навчанні. Переглядаємо цікаві відеофрагменти, досліди з фізики та хімії, а також можемо продемонструвати свої презентації. Ну, хоч у нас немає спеціально облаштованих кабінетів хімії та фізики, ну, але роботи на цифрових стимуляторах в комп'ютерному класі також дуже цікаво. Ну, що ми хотіли б змінити? Ну, напевно, покращити б спортзал, оновити б комп'ютери, ем, залу для концерту та виступів, а також кімнату для релаксу, де учні могли б просто побути на самоті чи з друзями, відпочити чи просто попити чаю.
Тобто, ти маєш на увазі, ця кімната релакс, це такий як простір би був молодіжний для учнів, де вони можуть собі навіть якусь в обідню перерву собі щось поїсти, там випити чаю, просто собі там, як то зараз, ну, говоримо модним словом, потусуватися.
Так. Так.
Добре, а в мене таке питання на рахунок, знаю, що ваша гімназія активно бере участь в різних спортивних заходах і, і змаганнях щодо от спортивної компоненти, на вашу думку, чи що би хотілося? Ну, за спортзал я вже почув. Ось, ну, інвентар, можливо, якийсь ще там додати. Знаю, по проекту Україно-швейцарському діємо для здоров'я, що ваша гімназія отримала трохи інвентаря, але, ну, знаю, що все рівно це як крапля, крапля в морі, і, і хочеться завжди більше і більше, тому що, ну, інвентаря спортивного, на мою думку, забагато не буває. Ну, я думаю, ви зі мною погоджуєтесь.
Так.
Е, Добре, у мене тоді таке питання, бо живемо зараз ми в час складний, повітряні тривоги лунають досить часто, і хочу запитати стосовно укриття в вашій гімназії, як у вас ситуація з укриттям і як під час тривог процес відбувається, чи діти можуть займатися, ну і прошу.
Е, Так, на жаль, в нашій країні зараз війна, і укриття є обов'язковим при навчанні офлайн. Ну, у нашому укритті є усе необхідне для перебування дітей у ньому. У нас є санвузол, е, печиво та питтєва вода. Е, ну, також у нас є е, доступ до інтернету, за що ми хочемо також подякувати нашому директору Петру Романовичу та місцевим органам самоврядування, бо насправді вони зробили дуже багато для облаштування цього укриття. Е, Ні, під час тривоги е, уроки не проводяться, тому що у нас немає окремих приміщень е, для кожного класу. Але маючи доступ до інтернету, ми можемо переглядати відеоуроки, е, запропоновані учителями, е, читати чи слухати музику, вивчають, навіть можемо вивчати нові слова е, з англійської мови. Ну, кому що подобається.
Тобто можна забезпечити, ну, якщо не повноцінний навчальний процес, то якесь корисне дозвілля без проблем. Ну, інтернет є, як сучасній молоді, дай інтернет, а все решта то вже таке, як приємний бонус додаток. Можна навіть їжі не бути, але щоб був інтернет. <laughs> Я зрозумів. Тоді, ну, наступне питання у мене буде, теж воно стосується нинішніх часів складних. Знаю, що теж по навчальних закладах багато долучаються теж і діти, і вчителі, і, і, і дирекція навчальних закладів, ну, до волонтерських різних ініціатив. Можливо, у вас якась ініціатива започаткована допомоги там Збройним силам. Ну, прошу.
Ну, ми разом з учнями нашої гімназії допомагаємо нашим захисникам. Виготовляємо окопні свічки, розпалювачі. Учні молодших класів виготовляють обереги, малюють малюнки. Все це разом зі смаколиками ми передаємо нашому священнику, який часто їздить на схід з іншими волонтерами і передає все це нашим захисникам. Влітку учні нашої гімназії влаштували блокпост в селі, де назбирали більше десяти тисяч гривень. Взимку організовували вертепи, колядували, де назбирали п'ятнадцять тисяч гривень. Ну, все це, всі ці кошти з допомогою нашого директора Петра Романовича ми направили на потреби З С У, які є мешканцями нашого села і які захищають нашу Україну.
Ну, це просто, як то, можна тільки, ну, якби була в мене шапка, я би її зняв, щоб так вклонитись до землі і подякувати дійсно, ну, вам, як і свідомій ініціативній молоді, яка дійсно розуміє, що для загальної перемоги, ну, мають всі працювати, ну, на одну єдину мету. І мені дуже приємно чути, що ви так активно постійно долучаєтесь, у вас така вже, скажімо так, налагоджена, скажімо так, схема допомоги. Ви збираєте кошти, отець, ну і, і різні там продукти, провізію і речі, а отець Василь Полянко своїм чудовим харизматичним транспортом відвозить то вже туди, куди потрібно. Добре, у мене тепер наступне питання, вже трішки ми від війни відійдемо. Ну, як я вже сказав на початку, я працюю менеджером з питань регіонального розвитку в Інституті міста Дрогобича, і, од, і, од, і одним з моїх напрямів роботи є підготовка, реалізація різних проєктів, ну, і інших подібних ініціатив. Ось, можливо, ви можете розказати про якісь проекти, які були реалізовані там, чи готуються до реалізації, чи на майбутнє от в вашому навчальному закладі, можливо, там на території навчального закладу, чи там в селі. Прошу.
Ну, е, наша гімназія брала участь у прове- у проекті «Здоровому тілі здоровий дух». В результаті ми отримали багато спортивного інвентарю, е, який зараз використовуємо на уроках фізкультури, готуючись до змагань, козацьких забавах. Е, Також наша школа брала участь у проекті Flower School. Е, На пошту нам були надіслані цибулини лілійних тюльпанів та гіацинтів. Е, Також кожного року е, ми беремо участь у про- у проекті «Садимо сад перемоги». Е, Кожен клас висаджує своє е, іменне фруктове дерево. Е, Після цього випускники можуть прийти у шкільний сад і подивитися, як плодоносить його дерево. А ще цього року влітку е, ми висіювали та був організований збір та реалізація гречки, кошти з якого теж були передані на допомогу нашим Збройним силам України.
Чудова ініціатива. А скажіть, будь ласка, оці квіти, це у вас окремо ви десь маєте місце, де ви висаджуєте оті ті гіацинти і тюльпани там, чи, чи лілії?
Так, у нас е, перед школою є клумба, е, і коли ми маємо вільний час, ми доглядаємо за цими квітами.
Супер. Ну, дуже гарно. Взагалі, висадка зелених насаджень – це ваш, скажімо так, лепта, вклад в сталий розвиток екологічний Взагалі не тільки громади, а взагалі планети, якщо так говорити більш глобально, оскільки, ну, з зеленими насадженнями, на жаль, зараз, ну, я не знаю за цілу громаду, щоб ви розуміли, в місті Дрогобичі, навіть згідно нормативів, на одного мешканця десь у нас тільки третина, десь тридцять-тридцять п'ять відсотків зелених насаджень, тому потрібно висаджувати нові там, дерева, кущі, ну, відповідно їх доглядати і, і таким чином вносити свою лепту в стан екологічний. За проект «В здоровому тілі здоровий дух» дякую, що згадали, бо я теж мав дотичність до того проекту. Ми від громадської організації, ну, спільно працювали з Інститутом міста. І, можливо, навіть отак забігаючи наперед, цього року ще трішки інвентаря спортивного вдасться вашій гімназії нам надати, бо, знаю, Петро Романович казав, у вас дуже активно настільний теніс у вас розвивається, діти на перервах від столів не можуть відійти, потрібно постійно м'ячики, ракетки, тому будемо думати в цьому напрямі. Е, ну, підходимо ми вже так трішки до кінця, і одне з останніх питань в мене буде, які от цікаві, наприклад, заходи проводяться у вас в гімназії, можливо, якісь щорічні, традиційні, які там плануються.
Ну, цього навчального року у нас проводили ряд заходів. Найбільше запам'ятались козацькі розваги, де були запрошені військовослужбовці. Багато спортивних змагань, після чого смачний куліш і узвар, які приготували наші військовослужбовці. Також в кінці року у нас проводились Андріївські вечорниці, де учні нашої гімназії брали участь у конкурсах, ліпили вареники, співали пісні. Також ми були учасниками гри «Другім», яку організовувала Молодіжна рада Дрогобича. І в обласному брейн-рингу брали участь, присвячений Дню Героя. У березні ми їхали в Львів, в Глиняни, в Унів. Разом з класом поїздка вийшла цікавою та веселою. Багато позитивних емоцій та вражень залишилось після цієї поїздки. Ну, ще попереду маємо багато ідей, які постараємось здійснити до кінця навчального року. Одна з поїздок – це поїздка в Сколе.
О, ну це, це би мало бути цікаво. На от вашому новому шкільному автобусі. Слава Богу, що, ну, що є транспорт завдяки небайдужим людям і посадовцям, і діти мають можливість їхати. А у мене от ще таке маленьке питання, бо Ти згадала про цю, про молодіжну раду. Чи хтось з вас, можливо, є членом нашої цієї молодіжної ради? При...
Ні.
Ні, на жаль, немає.
Але я думаю, що, що в майбутньому хтось, ну, так як я чую від вас, що, ну, талановиті будуть, я маю надію, я переконаний, будуть більш широко представлені в молодіжній раді. Можливо, там якось вдасться її трішки переформатувати, щоб, наприклад, до речі, в прямому ефірі виникла ідея, щоб квота в молодіжній раді частина була окремо для представників сільських навчальних закладів. О, до речі, бачите, як гарно. Це такий вже як резюме нашої розмови.
Мгм.
Е, чудово. Е, значить, будемо, друзі, ми завершувати. Хочу нагадати, що сьогодні в гостях студії були е, чудова молодь з Бистрицької гімназії Дрогобицької міської ради і я, Тарас Пархун, менеджер комунальної установи Інститут міста Дрогобича. Дякую вам за вашу участь, що ви сьогодні знайшли час і можливість приїхали до нас. І